Нам зцілення. І хоча посадовці місцевого самоврядування вже не вперше чують подібні обіцянки, цього разу є всі підстави вірити, що принаймні частина з них буде виконана. Адже відступати нам нікуди. Вселяє надію на серйозні зміни й те, що процедурою реформування системи місцевої влади від імені уряду керуватиме людина, яка знає місцеве самоврядування не з чуток. Мова йде про віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку і будівництва України Володимира Гройсмана. Він сказав: реформування місцевого самоврядування – нагальна потреба для України. Це одна з тих реформ, які реально змінять країну. І я прийшов в уряд саме заради того, щоб провести реформу місцевого самоврядування. Вже за місяць від початку нашої роботи ми змогли, спираючись на напрацювання вітчизняних і міжнародних експертів, підготувати концепцію реформи. І той факт, що вона вже схвалена урядом, підтверджує, що у нинішнього керівництва уряду є реальна політична воля впровадити реформу, чи не вперше за роки незалежності України. Шановні учасники круглого столу, у нинішній Конституції записано, що виконавчу владу на місцях мають не органи місцевого самоврядування, а місцеві райдержадміністрації. Ця система діяла раніше і зберігається ще зараз. Не змінивши ці положення, ми не можемо змінити систему, зокрема створити виконкоми обласних та районних рад, що будуть обиратись та замінять адміністрації, які призначаються з Києва. Місцеві адміністрації будуть ліквідовані після реформи. Ці частини напрацювання вже зроблені. В середині квітня відповідні пропозиції направлені до Конституційної комісії парламенту. За процедурою Верховна Рада має голосувати за зміни двічі під час двох чергових сесій. Ми розраховуємо, що перше голосування пройде вже в червні, друге – восени. Цей час до жовтня і планується використати для обговорення усіх конкретних моментів, пов'язаних з реформою, які повноваження, в якій сфері, за яким рівнем органів місцевого самоврядування закріпити, як розподілити між ними податки, як забезпечити перехідний період тощо. Восени після внесення змін до Конституції необхідно буде швидко прийняти решту законів для успішної та якісної реформи. Я назову 5 основних нововведень, які пов'язані з даною реформою. Перше. І в концепції, і в запропонованих змінах до Конституції України визначається чітка трьохрівнева система адміністративно-територіального устрою України – область, район, громада з повсюдністю місцевого самоврядування. Друге. На кожному рівні люди обиратимуть ради, які в свою чергу сформують виконавчі комітети. Саме до них і перейдуть виконавчі функції від сьогоднішніх обласних та районних адміністрацій.
Ліквідація місцевих адміністрацій – це третє. Натомість на обласному і районному рівні введемо голів державних представництв, у яких будуть зовсім інші, значно вужчі функції – контроль за дотриманням законодавства і координація роботи державних органів влади на території. Четверте – це зміна системи розподілу повноважень між органами місцевого самоврядування різного рівня. Найбільш широкі повноваження планується передати саме на базовий рівень, рівень громад. Це відповідає принципу субсидіарності, зафіксованому в Європейській хартії місцевого самоврядування. Повноваження щодо вирішення проблем, актуальних для людей на певній території, мають бути передані на той рівень влади, який для людей найближчий. І останнє п'яте. Мало віддати повноваження, треба забезпечити їх відповідними ресурсами. Передбачається, що для вирішення цієї проблеми будуть, зокрема, задіяні такі механізми, як право органів місцевого самоврядування на частку загальнонаціональних податків. Це і є пропозиції, які виносяться на обговорення. Далі нам потрібно підготувати близько 10 законів і внести зміни у понад сотню законів. Мова йде про зовсім нові закони, про місцеве самоврядування, про місцеве державне представництво, про муніципальну міліцію, яку планується створити, а також про зміни до бюджетного кодексу і ще до багатьох законів, які визначають розподіл повноважень у конкретних сферах. Правління Асоціації органів місцевого самоврядування висловило загальну підтримку необхідності реформування та децентралізації влади в Україні. Разом з тим, ми висловили незгоду з деякими змінами до Конституції у запропонованій редакції, які, на наш взгляд, є спірними і потребують доопрацювання. Перше. Так, якщо з метою децентралізації влади ліквідуються державні адміністрації, що ми підтримуємо, які згідно зі статтею 118 Конституції України здійснюють на даний час повноваження виконавчої влади в областях, районах міста Києва, Севастополі, то новоутворені державні представництва не можуть мати аналогічні повноваження. Тим більше голова державного представництва одноосібно не може здійснювати повноваження виконавчої влади в областях, районах. Це що, міні-гетьмани? Як це пропонується в новій редакції цієї статті? Крім того, у законопроекті норми статті 118 суперечать нормам статті 119, оскільки головам державних представництв надано повноваження лише для здійснення а. Нагляду за відповідністю актів органів місцевого самоврядування Конституції та законам України, б. Координації та спрямування роботи державних інспекцій на місцевому рівні, Це координація роботи територіальних органів виконавчої влади і Д. Координація діяльності усіх територіальних органів та органів місцевого самоврядування в умовах надзвичайного та воєнного стану. Точка. Тобто у статті 119 міститься вичерпний перелік повноважень голови державного представництва. Тож норми статті 118 про повноваження стосовно одноосібного здійснення всієї виконавчої влади в районі, області виходять за межу цього переліку. Більш точною, на наш взгляд, редакцією частини 1 статті 118 буде така: координаційно-контрольні функції виконавчої влади в регіонах, районах міста Києва та Севастополя здійснюють голови державних представництв. Звертаємо увагу на те, що крім повноважень, передбачених у статті 119 проєкту, чомусь визначено додаткові повноваження державних представництв. Зокрема, контроль за наданням адміністративних, соціальних та інших послуг громадянам та юридичним особам. Тобто знову наявна неузгодженість переліку повноважень, передбачених статті 119. Друге. Стосовно нових адміністративно-територіальних одиниць. Регіони, райони, громади. Що стосується районів, то ця позиція не викликає питань. Щодо регіонів, загалом підтримуємо, однак вважаємо недоречним одночасне вживання статті 118, 143 та інших термінів регіон і область. Якщо регіон визначено як адміністративно-територіальну одиницю, то що ж тоді є область? На наш погляд, по тексту проєкту має застосовуватися термін область. Це назва є аналогом англійського терміну region. Застосування нового терміну регіон у подальшому вимагатиме величезних коштів для переоформлення документів, печаток, штампів, паспортів, банківських рахунків, податкової звітності, тобто практично всіх сфер, де використовується термін область, та потребуватиме значного проміжку часу. Такі фінансові та часові витрати не безпідставні, на наш погляд, з бажанням застосувати новий термін регіон, який, до речі, не несе нового змістового навантаження. Третє. Ми підтримуємо пропозиції про необхідність утворення нової первинної адміністративно-територіальної одиниці, яка б включала не тільки один або декілька населених пунктів, село, селище, місто, але й прилеглу до них територію. Разом з тим, виключну незгоду у членів Асоціації обласних і районних рад викликає термін «громада» як назва первинної ланки адміністративно-територіальної одиниці.
Маємо наголосити, що до цього часу термін «громада» застосовується як визначення групи громадян, фізичних осіб, що мешкають у конкретних селах, селищах, містах. Тому, на наш погляд, недоречно застосовувати відомий термін «громада» як нове визначення адміністративно-територіальної одиниці. Така правова новела змусить вносити зміни до учбових програм навчальних закладів, відповідних словників тощо. Ми пропонуємо для визначення назви первинної ланки адміністративно-територіальної одиниці застосувати будь-який інший термін, який би відповідав суті утворення. Такою назвою, на наш погляд, може бути термін «поселення», що більш точно відповідає змісту терміну адміністративно-територіальна одиниця. Бо адміністративно-територіальна одиниця – це не громадяни, а будинки, вулиці, площі, споруди, земля. Усталені та загальноприйнятні терміни «громада» та «територіальна громада» пропонуємо і надалі застосовувати як визначення мешканців відповідних населених пунктів. Звертаємо увагу на те, що у проєкті змін до Конституції України відсутній взагалі термін «територіальна громада», а вживається термін «жителі», які в юридичному сенсі не є тотожними, оскільки певні особи можуть бути мешканцями відповідного населеного пункту, але можуть не бути членами територіальної громади та не брати участь у вирішенні її проблем. Наприклад, іноземний студент на час навчання є мешканцем населеного пункту, але не є громадянином України та членом територіальної громади. Крім того, вважаємо термін «жителі» таким, що не є повною мірою відповідає українській термінології, бо є калькою з російської, а українським відповідним терміном є мешканці. Четверте. Задеклароване розширення та гарантування повноважень органів місцевого самоврядування, на жаль, не знайшло своє закріплення хоча б основних положень у проєкті змін до Конституції. Так, якщо у статті 143 чинної Конституції передбачається перелік основних повноважень та можливість їх розширення через інші закони, то в запропонованих змінах з Конституції взагалі не міститься такого переліку. Загальне посилання у змінах до Конституції України на те, що повноваження органів місцевого самоврядування визначаються законом, не тільки не гарантує, а навпаки виключає конституційні гарантії місцевого самоврядування і дозволяє маніпулювати повноваженнями.
Пане Євгене, у вас є ще 2 хвилини.
Добре, заканчиваю.
І дозволяє маніпулювати повноваженнями залежно від бажання тих та інших політичних сил, що будуть знаходитися при владі. Крім того, у зв'язку з ліквідацією державних адміністрацій частина її повноважень за логікою має бути передана виконавчим органам місцевого самоврядування на конституційному рівні, але і цього також не відбулося. Посилення статті 43 проекту змін на те, що органи місцевого самоврядування можуть надаватися законом, а значить, можуть і не надаватися окремі повноваження органам місцевого органів виконавчої влади, не вирішують поставлених завдань щодо децентралізації влади та конституційних гарантій підвищення ролі органів місцевого самоврядування. Таким чином, на жаль, жодна норма проєкту змін до Конституції не містить положень на підтвердження того, що реально до депутатів рад рівного рівня та їх виконавчих комітетів переходять більше повноважень для вирішення проблем територіальних громад. І останнє п'яте. Для належного роз'яснення змін до Конституції України необхідно додатково уточнити термін «нова територіальна основа», зазначений у перехідних положеннях, відповідно до якої мають пройти нові вибори до місцевих рад та коли вона буде здійснена. Таким чином, я сподіваюся, що польська модель державного управління знайде свою реалізацію на території України. Сподіваюсь також, що польські друзі допоможуть нам досконало вивчити всі особливості конституційної реформи та її впровадження на території України. Хочу побажати подальшої польсько-української співпраці, участі в спільних проєктах та інше на шляху до кінцевої мети української держави стати повноправним членом Європейського Союзу та покращити рівень життя наших громадян. Дякую.